З опівночі до 18 години зафіксовано 22 випадки порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ. На Маріупольському напрямку противник порушував режим тиші в районі Павлополя та Широкіного, обстрілюючи позиції українських захисників з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. В районі Новозванівки з кулеметів та стрілецької зброї, а біля Мар'їнки зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку бойовики обстрілювали наші позиції поблизу Авдіївки з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї, а по Новгородському та Водяному вели вогонь зі стрілецької зброї. На Луганському напрямку обстріли з боку окупантів із гранатометів, зенітної установки та стрілецької зброї зафіксовано в районі станиці Луганської. По Новозванівці противник застосовував кулемети та стрілецьку зброю, а в районі Верхньоторецького вів вогонь зі стрілецької зброї. Позиції наших військ біля Кримського противник обстрілював із мінометів 120 та 82 калібру, а також із гранатометів та стрілецької зброї. Збройні сили України неухильно дотримуються режиму припинення вогню. Натомість противник застосовує стрілецьку зброю, кулемети та гранатомети.